Друзі, вітаю! Угорський лідер мало кому відомої маргінальної партії почав заявляти про свої претензії на українське Закарпаття. Закарпаття, яке тисячі років належало і тяжіло до України, де пізніше з'явились угорці як субетнос, який прийшов в цілому на цю територію, бився нього, намагався завойовувати. І тут цей молодик, який намагається працювати в ультрарадикальній ніші, тут почав заявляти, що якщо Україна впаде, вони готові претендувати. Дивіться, друзі, самі намагайтесь зберегтись, ніж претендувати на наше Закарпаття. Але про це треба поговорити. Це і меседж Орбана, і меседж угорських еліт Україні, це підготовка візиту Орбана, ну і, скажімо так, настрої частини населення, яка не покидає свої амбіції і, власне, хоче за чужий рахунок збагачувати свою державу. Підпишіться на канал, ми зараз все проаналізуємо. Є що сказати, тому що Орбан їде в гості, але чи їде він з подарунками, чи везе проблеми, ось це дуже важливо. Тому підписуйтесь. Ми з вами тут разом боремося з російськими агентами, з російськими наративами, витискаємо їх з Ютубу. Підписуючись на українські канали, ми створимо менше простору для ворожих агентів. Поїхали. Лідер угорської ультраправої партії Mi Hazank Ласло Тороцкой заявив про свої претензії на українське Закарпаття, а у разі втрати Україною державності в результаті війни. Власне, цей Ласло <laughs> відомий Тороцкой тим, що вже постив типу фотографії, є там типу дружба правих між Польщею і Угорщиною, люблять країну, люблять родину і ненавидять Україну. Ось такий в них союз, і, власне, деякі праві і там, і там вже раніше типу постили фотографії, як вони там ділять Закарпаття, про спільний кордон між Польщею і Угорщиною. Одним словом, їхні хворі сексуально-нацистські фантазії дозволяють їм в мережі Twitter постити ось такі речі. І, власне, Україна вже робила попередження цьому так званому активісту, ну от про те, що він переходить червоні межі. Ну, але зрозуміло, що такі, як Орбан, цей підростаючий Орбан Юген, зрозуміло, що карати не може, ну і він тільки їх хвалить і каже: молодці. Насправді, ось такі, як Ласло Тороцкой, вони, власне, працюють як в Путіна цей пес його Кадиров, вибачте на слові, забув його назвисько. А типу, дивіться, якщо не я, то ті ще агресивніші. Дивіться, які в мене пси там, типу, бігають, які, бачите, як я їх виховав, ультранацики, типу, ну, Путін же ж теж такі самі історії робить. Ну і ми бачимо, що Угорщина цьому підігрує. Власне, цей хлопчак, виступаючи на своїй партійній конференції, ну, зрозуміло, що бореться за владу, хочеш отримати, як казав класик, шматок пирога, власне, в Будапешті вчора заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до того, що це все зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. І це говорить людина, яка по великому рахунку то жодного дня ніде й не працювала, займається різними політичними маніпуляціями, проросійськими заявами, ну і, власне, представляє країну, яка точно робить, ну, не найбільший вклад, а можливо навіть лідер серед найменших вкладів в економіку Європи. Але це якраз країна, яка чи лідери, які ненавидять Америку і все американське по одній простій причині. Сорос вперше ставив Орбана прем'єр-міністром, от, а потім ним користувався. І цей образився, і зараз далі мстить, неважливо якою ціною за це платить Угорщина. Виключно конфлікти двох людей. Ну і, власне, Ласло говорить, що Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд. Дійсно є такий фонд, там дійсно більше 10 трильйонів, але BlackRock навпаки на Україну ображений. Український олігарх Жеваго, який обкрадав цей BlackRock, а вони разом інвестували в Полтавський ГОК. Жеваго його там обкрадав. Вони зараз на нас ображені. Жеваго втікає, ховається у Франції, судиться, затягує час. Влада якось нічого особливого не робить. То взяли його юриста, юрист пішов на угоду зі слідством, але депортацію не організовують. Жеваго грає типу політик-опозиціонер, влада типу цього всього не бачить. BlackRock каже: слухайте, цей ваш партнер грабував на мільйони. Ми б то у вас ще вкладали гроші в економіку, і відбудову, і ваші підприємства, але ж, друзі, наведіть порядок. Судді хабарники, влада не допомагає, ну а олігархи виключно проросійські. Той же Жеваго народився насправді в Росії. Ну і якось сильно патріотизмом він точно не просякнутий. Тому тут Ласло потрібно було, вибачте, повчити трошки матеріальну частину, бо Ласло він такий популіст, покричати, але розібратись в ситуації. Ми б не проти, щоб нас хтось купив, особливо така багата компанія, яка б залила сюди гроші, але ніхто гроші не заливає по одній простій причині. Як, до речі, залили в Польщу, як після Другої світової гроші залили в Німеччину.
Як гроші залили свого часу в Південну Корею, як гроші заливали в Італію після Другої світової війни. Всіх заливали, нам щось не дають, бо судді хабарники, серед владних мужів велика кількість корупціонерів. Ось це нам заважає. Розумієте? І це проблема. Ну, але цьому молодику вже ж все здається чорно-білим, і, власне, Тороцкоі заявив, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир, врегулювання шляхом переговорів. Де ж він такий розумний ховається? В Угорщині? Чого ж він не приїде в Україну? Поїдемо в Херсон, в Харків, в Чернігів, село Ягідне йому покажемо. І хай після цього ще щось скаже. Просто молоти дурню, сидячи в теплих кабінетах Будапешта, можна. Піти подивитися, що насправді відбувається, страшно. Що ж Ласло не виїжджає? Приїдь. Приїдь, подивись, ми тобі гарантуємо безпеку, завеземо, покажемо все. Поїдь, подивись. Але він боїться. Якщо державність України припинить існування, говорить цей активіст і політик так званий, в результаті війни Mi Hazank претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія, заявив недополітик. Під час торішньої партійної конференції лідер Mi Hazank говорив серед іншого про необхідність запобігти початку нової світової війни, а також про те, що Україна була продана іноземним інвесторам. Він виступав проти Фінляндії та Швеції в НАТО, оскільки вважає їхній вступ збільшить шанси на війну з Росією. Ну, вітаємо молодого політика, псевдореформатора і візіонера. І Швеція, і Фінляндія вступають. Причому Угорщина дає добро і там, і там. Прогнулася його Угорщина, улюблена під, як він каже, зовнішніми інвесторами і фінансистами, вкотре прогнулася. Більше того, нова світова війна знову призведе, що Угорщину знов повідрізають по шматках. По одній простій причині, тому що вона кожного разу в війну ставить не на ту сторону, ставлять на фашистів, після чого потім отримують гол в свої ворота. На жаль, на жаль, отак от виховані їхні місцеві політики. Розумієте, і це проблема, тому що вони заточені на націоналізм і взагалі не думають, як розвивати свою країну, тому що Євросоюз їм дав стільки можливостей, але ними користуватися, це ж треба працювати, це ж треба щось робити. А тут можна просто кидати заяви на вентилятор і здається, що все відбувається. Але Ласло хлопець молодий, бравадний, але це ж не його гра. Це гра Орбана проти нас. Він їде до нас і типу, дивіться, я хочу вам допомогти. Да, в мене тут є путінський пакет, але ж дивіться, який молодняк підростає, дивіться, як вся країна налаштована. Це ж не просто про мене.
Давайте. І він зараз спеціально стає більш злим таким, більше нагнітає різних проблем. Це називається в політиці створення переговорної позиції. Ти створюєш якісь проблеми, кажеш, оце готов рішити, це готов рішити, це готов рішити. Щоб реально ніде не йти на поступки, кажеш, ну бачите, я вже ж вам і так 5 питань погодив, у мене тепер до вас питання, теж 5. Ну, от, тому насправді це все нагнітання, мильні бульбашки. Ми пам'ятаємо вже партію Йобік, ну, от, яка теж там бігала по Закарпаттю, нападала на овець, била цих овець і постійно вимагала незалежності для Закарпаття або автономії в складі Угорщини. Бідні вівці просто перестали їсти траву від того, що ці йобіки бігали просто по полонинах. Ну, от бачите, начебто час міняється, назви партії міняються, але все рівно йобіками вони залишаються. Нічого розумного поки що ці хлопці придумати і дівчата не змогли. От йобіки вони і є насправді йобіки. І тут з цим нічого не поробиш. Просто позиція України повинна бути сильною. І не дивитися ні на які брязкальця, ні на які якісь віртуальні чи інші речі, сентименти історичні, чи навіть приналежність до ЄС і НАТО. До Угорщини треба ставитись як до злого сусіда. Як мінімум в час, коли там панує ось така влада антиукраїнська. І ось ці партії карликові, і сам Орбан, диктатор, який вже там другий десяток років сидить на троні. Ну, це якраз таки є відповідь на просте питання, що з ними треба жорстко. Після чого вони стають культурними демократами і починають вести нормальний діалог. І це насправді дуже простий рецепт. Кожен раз, коли ви з ними намагаєтесь говорити нормально, вони відповідають якраз таки токсичною такою, знаєте, політичною брюзжливою жовтизною, типу, ось вам, тримайте, ми вам ще гірше. І чим ти з ними краще, тим вони з тобою гірше. І навпаки, якщо ти б'єш рівнозначно, вони кажуть, о, давай сідати за стіл переговорів. Ну і я вам вже давно говорив, що коли немає сил, здоров'я і часу говорити з Угорщиною, що треба робити, просто телефонуйте в Берлін, і вони дуже швидко їх поставлять на місце. Ось така історія з угорською політикою. Друзі, підпишіться на канал, а в коментарях скажіть, що б ви сказали особисто в обличчя цьому Ласло Тороцкої, який робить ось ці недолугі прокремлівські, пропутінські заяви. Як гадаєте, в чому він отримує від Кремля гроші? В рублях чи в форинтах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал. Ми витискаємо російські наративи, без олігархів боремось з російською пропагандою. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!